Доброго дня, шановні глядачі! Хочемо показати вам у ремонті у нас ось такі чудові жіночі літні босоніжки. Принесла клієнтка. Одразу не поставила ні профілактику, ні набійки, вже походила в них, позбивала он трохи й каблуки. Набійки тут пластмасові, які стираються дуже швидко. Та підошву, як бачите, нижня частина підошви, ось ця передня частина, вже стерта. Підошва тут шкіряна, тому бажано одразу ставити на таке взуття профілактику. На все нове взуття бажано одразу ставити і профілактику, і набійки. У цьому випадку клієнтка вже трохи походила. Це, як ми бачимо, вставки, скоріш за все, як вони кажуть, поліуретанові. Але на самому ділі це десь лежало біля поліуретану. Ніякий це не поліуретан. Отже, ми замінимо набійки. Набійки будуть з поліуретану, з справжнього поліуретану бренду Bizel. Та поставимо профілактику також бренду Bizel. Вона буде у нас чорного кольору. Як це все ми зробимо, у другій половині ролика покажемо вам результат. Додивіться до кінця. Ну що ж, давайте подивимось результат нашої роботи. Поставили ми профілактику, замінили набійки. Набійки у нас бренду Bizel, профілактика чорного кольору бренду Bizel. Зроблено це все на обидвах, як бачите. Все в порядку. Захистили ми і передню частину підошви, і набійочки поставили з поліуретану. До речі, у цьому взутті обтяжка каблука зі шкір-замінника. Незрозуміло, чому так. Вроді фірмові босоніжки, але це питання до виробника. Отже, все в порядку. Рекомендуємо своєчасно приносити своє улюблене взуття, якщо воно ще й нове, у ремонт, та захистити, поставити набійки та профілактику. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях, ставте лайки, будемо вдячні. На все добре, гарного дня!